До нашого топу потрапляє ще одна наша сучасниця – легенда української літератури, яку не змогли зламати ні радянська влада, ні події в країні – Ліна Костенко. Вона є почесною докторкою та професоркою провідних університетів країни. Книги та збірки колишньої радянської дисидентки наразі щороку є лідерами продажів серед українських книжок, а сама авторка входить до переліку найвідоміших жінок сучасної української літератури. Сучасницю, яка за життя увійшла в категорію класиків, поважають за твердість переконань і гостре слово. У розплату за участь у дисидентському русі її творчість тривалий час піддавали цензуруванню в радянській Україні, що нітрохи не вплинуло на її творчу продуктивність і навіть навпаки зробило фігуру Костенко культовою. Під час Революції Гідності патріотичні рядки Костенко стали натхненням для учасників протестів, і вони несли їх на транспарантах. Сьогодні її